Ви подивіться, що робиться. Кіровоградська область. Ще все в якійсь димки такій непонятній. Видимость, ну, десь кілометр не більше. Немає на небі хмарин, нічого. І щось таке аж в роті якийсь присмак непонятний. Ось дивіться. Теж. Прям видно, що щось таке, як в повітрі якась фігня. Це ви щось кацапи нам накинули, чи я не знаю, що случилось. Пишіть коментарі, що це таке. У вас такого нема?